Привіт, друзі! Сьогодні у мене неймовірно соковиті, смачні смажені крильця на вугіллі, приправлені гранатовим соусом. Діти, які не дуже полюбляють м'ясо, такі крильця й смакують із задоволенням. Тож ходімо готувати. Крильця краще розрізати на частинки. Додаємо улюблені спеції на свій смак. У мене суміш спецій до курки від приправка. Також використовую соєвий соус. Він гарно підходить до маринування курочки. Ще додаю спеції, мелений перчик за смаком. Обов'язково дивіться, чи є в суміші спецій сіль. Також зважайте, що соєвий соус теж додає соленості. Крила потрібно маринувати хоча б за дві години до приготування. Я ж мариную переважно на ніч. Так вони гарненько пройдуться усіма смаками спецій. Ось такий соус я використовую. А вже наприкінці приготування, коли курочка просмажилася, змащуємо з усіх сторін гранатовим соусом. Ось такий гранатовий соус використовую я, він дуже густий, але силіконовою щіточкою його зручно розмащувати по крильцям. Ось така краса готується на вуглях. Не знаю, чи відчуваєте ви цей аромат по ту сторону екрану, але мені пахкотить неймовірно. Крильця вже приготувалися. Змащую з обох боків гранатовим соусом. Тримаю по декілька хвилинок з кожної сторони, аби вони закарамелізувалися, зарум'янилися, але не пригоріли. Гранатовий соус надає дуже цікавий, пікантний смак. А ви ж не забудьте підписатися, поставити вподобайку та написати коментар, чи смакують вам такі крила.